Вітаю! Мене звати Ольга, я українська вчителька, яка зараз живе у Польщі. Я понад 18 років працювала в Україні, а після переїзду в Польщу зіткнулася з тим, що вчителю з іншої країни не просто знайти роботу. Потрібно підтверджувати дипломи, знати мову, розуміти закони і вимоги польської освіти. Я сама пройшла цей шлях і знаю, як це складно. Я вирішила створити цей канал, щоб допомогти українським педагогам, які хочуть працювати в Польщі. Тут ви знайдете відповіді на запитання, як підтвердити диплом, як скласти CV польською, де шукати вакансії, які курси пройти і як адаптуватися до роботи в польській школі. Я також буду запрошувати вчителів, які вже працюють у Польщі, ділитися своїм досвідом і порадами. Будуть корисні інструкції, приклади документів і короткі поради у форматі відео. Хочу, щоб ви відчували підтримку і знали, що ви не самі. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео, і напишіть у коментарях, з якими проблемами ви стикалися або що найбільше боїтеся у працевлаштуванні у Польщі. Ваші запитання допоможуть мені робити ще кориснішим контент.